Це, чесно кажучи, пониження статусу України, тому що це дико, коли Україну на міжнародній арені на переговорах такого рівня, бо все-таки пані Юлія – це і віце-прем'єрка, і, і міністерка, коли представляє, перепрошую, завгосп і секретарка, хай найголовніша в державі, але завгосп і секретарка, ну це насправді є принизливо для всієї України. А за моєю інформацією, він вскочив, по суті, в останній вагон, і в нього навіть не було заплановано зустрічі. Зустрічі організовували отак, аби щось тільки було. І я дійсно дотримуюся тої моменту, тому що якщо проаналізувати американські джерела, то там зустрівся, перетнувся, побачив, тобто не, немає ніякої конкретики, це таке враження, що по коридору бігли, перетиналися. Я думаю, що це є більше на внутрішню аудиторію українську, в плані того, от, ну, бачите, розказують, що є якась там агентура, от зі мною в Штатах спокійно говорять, але ті рішення, які зараз приймаються в Штатах, я думаю, що якраз його присутність буде негативно впливати на них, тому що він асоціюється з корупційними скандалами, він асоціюється з ситуацією з розкраданням гуманітарки, тому що він очолює, скажімо так, курування гуманітарного напрямку. Він є дивною особою, яка не має жодних компетенцій. Знаєте, що найстрашніше? Ну, добре, щось він там поговорить, щось там станеться, щось там буде. А якщо нічого не вийде або будуть погані якісь наслідки, він скаже, а при чому тут я? В мене жодних повноважень немає.